Які товари продавати на якому маркетплейсі? Які взагалі ціни? Це було питання одного з учасників нашого трьохденного інтенсиву, безкоштовного для аудиторії. Тож, якщо тобі цікаво, будь ласка, знайди відповідь на своє запитання в цьому відео або в інших наших відео на нашому YouTube каналі. А поки приємного перегляду, ну і не забудь підписатися.
Де який покупець і як вам зрозуміти, з якою ціновою політикою, куди можна йти. І кожен маркетплейс точно різниця по тому, з якою ціновою категорією і де працювати. Якщо ми говоримо про нашу цю там золоту трійку українську, якщо не брати нішу автомобілей та там нерухомість, одяг, частково, можливо, навіть ювелірка, не факт, не впевнений, але основні три гіганти, які у всіх на слуху, це Rozetka, Prom і OLX. Rozetka – це приклад торгового центру. На ньому, якщо ви купляєте, ви впевнені в тому, що товар буде, вас гарно обслужать, ви зручний інтерфейс маєте, там товар готові купити оригінал, там купити якусь пуму, Adidas і так далі, телевізори собі купляєте і так далі, і впевнені, що все буде окей. Це от приклад офлайн-бізнесу, торгові центри. Хто в Києві живе, там знає Ocean Plaza, там чи ЦУМ, чи інші, Гулівер, супер хороші, дорогі преміальні там торгові центри, в яких можна спокійно зайти, з розумінням того, що ти швидше за все переплатиш, що швидше за все у тебе буде хороший сервіс, що буде хороший типу товар оригінальний. Це от приклад там розетки і додаткової цінності, яка вона дає. Prom.ua – це простий приклад, аналог базару. Хмельницький базар, Одеса, там 7-й кілометр, інші базари, там в кожному місті є базари. І це абсолютно нормально. Клієнти на промі середній мінус клас в більшості нішах, вони не йдуть там, щоб торгуватись, але вони ходять по магазинах та вибирають. Покупець ходить та вибирає, як по базару, продзвонює, і хто йому перший відповість, гарну якусь консультацію дасть, він так і зробить свої рішення. Можливо, ви пам'ятаєте навіть оці креативні рекламні кампанії, які Prom запускав, тобто там же ж не там якісь супер luxury, щось айтішників показують, там більше таких звичайних людей, там як, ну, навіть трішки перебільшення оцієї такої історії, типу жіночка якась дуже весела там була. От, і OLX це барахолка, але тут на OLX можна купляти як і супердешеві по найнижчим цінам, так і дорожчі. Там машини, там квартири можна купляти і так далі. Но загальна ідея в тому, що тут торгуються, тут можуть тебе обманути, тут є дуже великий вибір, тут є там зручність, є якась певна безпека, але унікальність, но є і свої мінуси. Тому ось, відповідаючи на таке питання про маркетплейси, це про Україну, про міжнародний Etsy і Amazon. Etsy Marketplace, він націлений виключно на handmade, тобто ручна робота, і там цінова політика від там умовно від $1 до тисячі, 5 тисяч доларів і так далі. Там ви можете будь-яку цінову політику і середній плюс спокійно продавати, і дорогі товари. Все залежить від якості вашого інтернет-магазину. Якщо ви з рейтингом, відгуками, ви можете продавати спокійно середній плюс, люди там це купляють. Amazon, він більш націлений на якби промислове виробництво партіями і так далі, і там теж дорого, багато можна це робити. Наскільки можна ставити вищу маржу, вищу націнку на Епіцентр і Rozetka проти Prom? Можна ставити, це не є проблемою. Ви можете спокійно на Prom продавати за 100 гривень, на Rozetka за 140 гривень. Це абсолютно ніяк не впливає на продажі, тому спокійно використовуйте такі штуки. Люди різні, люди мають різні запити. На Rozetka хочуть безпеки, впевненості, хочуть точку видачі, готові не чекати, а тут і зараз. На Prom люди хочуть найнижчу ціну знайти.
Клас! Радий, що ви додивились це відео до завершення. Сподіваюсь, цей контент був корисний. А для того, щоб я та моя команда хотіла створювати ще більше україномовного контенту, будь ласка, залиш тут коментар або лайк під цим відео. Це дійсно допомагає нашому каналу розвиватись і мені особисто дає більше мотивації. Ну і для вас ще додатково є можливість отримати нашу безкоштовну консультацію від маркетинг-агенції «Ціль». Це додатковий бонус для тих, хто додивився це відео до цього моменту. До зустрічі у наступних роликах. Бувай!